Що новий президент Зеленський хоче зробити у свої перші сто днів на посаді? Мабуть, чи не найбільша мрія новообраного президента – розпустити Верховну Раду дочасно. Адже нинішній не надто дружній парламент Зеленському на свій бік не перетягти. Задля розв'язання конфлікту на Донбасі Зеленський нібито готовий до прямих переговорів з Путіним, але не наодинці. За круглим столом, окрім канцлерки Німеччини Ангели Меркель і президента Франції Еммануеля Макрона, Зеленський хоче також бачити Великобританію і С Ш А. З представниками так званих Д Н Р та Л Н Р розмов не хоче. Попросить також вийти з переговорів Віктора Медведчука. Антикорупційні органи НАБУ та САП Зеленський хоче перезапустити. Набір та атестацію суддів також перезапустити. У С Б У та Нацполіції президент хоче забрати частину функцій і передати їх новій службі фінансових розслідувань. У планах Зеленського багато законодавчих змін. Серед першорядних – закон про зняття недоторканності з президента України, народних депутатів та суддів, а також закон про можливість імпічменту президента та відкликання народних депутатів. Що новий президент зможе зробити? У всіх цих ініціатив мало шансів, якщо нинішній парламент досидить до жовтня. Президент де-факто зможе лише підписувати або ветувати чужі закони. Самостійно Зеленський зможе лише призначити нових голів адміністрації президента, Р Н Б О, голови З С У та Генштабу. А от очільників Нацбанку, Міноборони, М З С, С Б У та Г П У лише через Раду. Без Ради не змінити і прем'єр-міністра. Берлін, Париж, Вашингтон чи Москва, куди здійснить свій перший закордонний візит новий президент, поки невідомо. А це, з досвіду попередніх років, певною мірою вектор курсу країни на наступні п'ять років.